Всім привіт! Ми зараз будемо збиратися і поїдемо з Ілюшею в парк, трошки погуляємо. Мали піти гуляти з моєю кумою і з хрещеником, але вони поїхали десь в село, тому ми збираємося з Ілюшею самі. Зараз швидко одягнемося і поїдемо.
Зупинка торгівельний центр «Глобус».
Так, рожевий каштан, якщо я не помиляюся. Ще такого не бачила. Гарний такий.
А, сильно. Оп.
Що там?
Ой, бубики.
Дуй, дуй.
Дуду. Ва.
Ти дуй.